У мене запитання: хто з вас любить, шанує класичну музику? Хто з вас протягом останніх 3 місяців був на концерті симфонічного оркестру? Ви музикант. Ви музикант! Це музикант. Тобто, ось. Потім дивіться, коли починаються концерти переважно, в якій годині, якщо це в 7 годині, переважно центр міст, так? Тобто оперний театр тут поруч, або філармонія, консерваторія, все це є центри міст. Що робиться в центрі міст в 7 годині вечора? Пробки, страшні пробки, припаркуватися, якщо люди на машинах немає де. Потім, ну, скажімо, що так можна йти на концерт. А вже, ну, ви всі так, між іншим, гарно одягнуті. От як Олександр, це вже на межі, це вже... Да. А там людина взагалі в джинсах, його взагалі не пустять на концерт. Тобто, дивіться, про що я говорю? Я повернуся ще до цих всіх речей. Я говорю про те, що є певні точки болю. Є точки болю споживачів, чи користувачів, чи суспільства, якщо ми говоримо про суспільні інновації. І все те, що я зараз перераховую, центр міста, 7 година вечора, пробка, нема парковки, одяг, це все є точки болю. Не та музика, яка нам подобається. Ми потім 2 години дивимося, на що ми дивимося? Ми дивимося на спину диригента, надихаюче враження. Ви не диригент, тобто ви дивитеся на обличчя диригента. Вам пощастило, правда? Нам так не щастить. Ми дивимося на спину диригента, потім ми виходимо в перерву, в антракт. В антракті ми зустрічаємося з людьми, які там, у них може бути музична освіта, напевно, швидше всього, і які кажуть, там, ну що, ви чули це дімінуендо в другій частині? І ми кажемо, слухай, це найкраще дімінуендо, яке я чув там в цього композитора чи в цього оркестру. <laughs> Дякую. А потім дорога назад і так далі. Все це є точки болю споживачів, які, між іншим, не дають можливостям, зокрема нашим дітям, долучитися до прекрасного. То чому? Тому що так багато всього незручно. Я вам хочу показати приклад, який я, фактично з якого я починаю свої заняття по інноваціях в бізнесі. Але практично, я сьогодні думав, це ж є суспільна інновація. Оркестр Андре Рю на центральній площі в Мастріхті.
Скажіть, це суспільна інновація?
Звичайно.
Якраз. Очевидно, що у вас набагато серйозніші речі. Напевно, багато з ваших організацій підтримує інвалідів, бідних, дітей, хворих. І це все, напевно, ну, очевидно, воно є важливіше, ніж шоу, яке було тут. Але я вибрав цю річ для того, щоб просто, ну, фактично і в бізнесі, і в громадських організаціях спробувати проілюструвати з гарною музикою, що може вважатися інновацією, зокрема в Європі і, зокрема, в суспільстві. Перш за все, спробувати зняти точки болю. Зняти їх. А просто подумати, де вони є, зняти. І зняти їх в цікавий, унікальний, надихаючий спосіб. Звичайно, що музикантам, я правда бачу, що не сильно тривали, це мені подобається. Бо багатьом музикантам це страшенно не подобається. На одній з останніх занять, коли я про це говорив, людина-викладач каже: Павло, скільки ви будете продовжувати пропагувати сурогати? Але я щасливий, коли я бачу 10, можливо, 20 тисяч людей з дітьми, яким цікаво, яким не сумно, які доторкаються до класики, які доторкаються до прекрасного. І це є Європа. І це туди, куди ми хочемо. Тому я перестрибну до українських прикладів. Львів'яни можуть зразу пізнати, хто це є.
Андрій Іванович, дійсно, приблизно в лютому місяці він запросив мене через там нашу спільну знайому і каже: Павло, що за шум стоїть, що за Малайзія, яку я там провів 3 роки 2 місяці, консультуючи уряд, і що за блакитні океани? Я зразу йому подарував книжечку, він каже, я не маю часу читати. Я кажу, перший сьомий розділ. Він каже, добре. <laughs> Теорія, яка описує цей підхід, називається «Стратегія Блакитного океану». Чому Блакитного океану? А не, наприклад, Червоного. В Червоному океані ми пропонуємо одне й те саме. І ми потім скаржимося, між іншим, як симфонічні оркестри скаржаться, нема грошей, бідна країна, криза на вулиці, все погано. Так? І є Андрій Рю, і є New Era Orchestra, якщо мова йде про Україну, і мова йде там віртуози Львова, і мова йде про багато інших подібних речей. Між іншим, в оперному театрі тут була 9-та симфонія Бетховена, і я за день до цього кажу, слухай, давайте підемо. Так нема куди йти, бо вже всі квитки були розпродані і розійшлися. Тобто, якщо ти знаходишся в галузі, де в тебе нема конкурентів, де ти є настільки привабливий, і твої конкуренти ще кажуть, фу, що він робить, це сурогат. <laughs> Я думаю, що те саме стосується недержавних організацій, не громадських організацій, які роблять інновації в суспільному секторі також. Щось інше від інших, щось в інший спосіб хоча б. Те, що додає енергію вам. Тому що ви, якщо у вас починають горіти очі, воно передається, чи не так? Очевидно, що у мера Львова горять очі з приводу Львова, це відомо. Він каже, що за блакитні океани? Ти розкажи мені, що ви там робили в Малайзії. Я кажу, ми там робили з поліцією, займалися, там, знизили вуличну злочинність на 40%, між іншим, дуже через подібну річ, суспільна інновація, між іншим, я можу сказати, як ми це зробили коротко. Коротко. Ми по мірі лібералізації країн, зокрема в Південно-Східній Азії, виникає одна проблема, це піднімається злочинність. Між іншим, в Україні те саме відбувається, тільки, Богу дякувати, не аж в такому масштабі. І очевидно, що люди звинувачують уряд, звичайно, що уряд починає переживати. Очевидно, що ми починаємо говорити з поліцією, поліція каже, типу, у нас нема грошей, все погано, там не та країна, не там народилися. Я кажу, скільки вам треба грошей? Вони кажуть, в 3 рази більше, як в Сингапурі, тоді ми тоді розберемося з злочинністю. Виявляється, що можна було просто вивести людей. Якщо брати всю поліцію Малайзії, це 110 тисяч людей. Ми запиталися, скільки людей патрулює реально на вулицях. Вони сказали, 10 тисяч. Я кажу, непогано. <laughs> Що робить інших 100? 100 сидять в офісах, тисяч сидять в офісах, кондиціонованих, це дуже важливо. Ось, я кажу, напевно, що там, ну, уряд каже, давайте виведемо їх на вулицю, тобто патрулювати те, що їх вчили робити. А на їхнє місце заведемо секретарів і асистентів з інших міністерств, які прекрасно будуть робити ту саму адмінроботу. Фактично завели, між іншим, майже в два рази менше, ніж вивели. Тому насправді заощадили гроші і фактично знизили вуличну злочинність на Диференційовано, унікально, блакитний океан. Мер каже, зроби таке у Львові. Я кажу, ви що, проблема з злочинністю? Він каже, ні. Я кажу, така наша. Я кажу, мені здається, у вас є більша проблема. Проблема є, що через 4 місяці, це було в лютому місяці, до вас приїдуть 150 тисяч німців, нічого не готово. Я кажу, як нічого не готово? Аеропорт готовий, стадіон готовий. Я кажу, прекрасно. А між цим? Ну, воно закінчилося тим, що міська рада зробила 14 робочих груп, кожна з яких, ну це по суті назва цих робочих груп, кожна з яких займалася, де є точки болю, точно та сама річ, де є точка болю на, ну, по суті, на шляху, ну, в даному випадку мова йде про іноземного туриста, і тут, зокрема, мова йде про Андрія Івановича на вокзалі, де він припустив, що він є німець, який не читає кирилицею, зрозуміло, що там кожен крок був точкою болю. І була спроба, як мінімум, ідентифікувати ці речі і зняти їх, наскільки їх можливо. Мені між іншим шкода, що зараз ці точки болю, на жаль, повертаються. Наприклад, ми вели розмову з прикордонниками і з митною службою, що, знаєте, є гарна фраза, у вас не буде другого шансу створити перше враження. Ми можемо там лягти пізніше в готелях, ресторанах, на стадіоні і все решта. Ви, якщо станете в руки в боки, так як ви любите оце стояти, а ще якщо запустите радіошансон в автобусі, який підвозить людей з літака в аеропорт, нам більше нема що робити. Так? Вони погодилися, я кажу, потім приїхали мої друзі з Малайзії, я кажу, слухайте, скажіть, вам усміхалися? Вони, Павло, кажу, вони не просто усміхалися, вони казали «Welcome to Ukraine». Я кажу, вау! Ті самі друзі приїхали буквально пару тижнів тому, кажуть, Павло, все знов погано. Я розумію. Я перед тим, як я буду <laughs> пропагувати одного з лідерів партії, Ангела Меркель зробила, скільки мене ще часу? Ангела Меркель зробила ще одну точку болі, коли вона 10 травня сказала, що є Дякую.
3 хвилини, Павло.
Є дві диктатури залишилися, мені ще це цікаво, дві диктатури, на її думку, залишилися в Європі, Білорусі і Україна. І очевидно, що це вдарило по Львову в першу чергу, тому що 150 тисяч німців, вони, ну, диктатура, вони бояться слова. Да? Тобто, коли жінка прем'єр-міністра сидить в тюрмі і показує синці, це є конкретна точка болю. І не тільки для неї. Це, ну, для європейців це є точка болю. І, ну, ми різко побачили зменшення бронювання готелів, чартерів в Львівський аеропорт і так далі. І тоді виникло запитання, хто може звернутися до німців по-німецьки так, що вони можуть йому повірити. Ну і ви побачили, хто. Я тут, на жаль, не можу підключитися до Wi-Fi, я не можу вам це показати з українськими субтитрами. Я швидко там підтягував презентацію, яка в мене була першою, там висіла, бо в мене що сталося з технікою. Тому переклад буде на російську, я надіюся, що це не є принципово. Це є принципово, але я прошу вибачення.
Hallo liebe Freunde, ich würde gern Ihnen über die Stadt Lviv erzählen, eine von meiner Lieblingsstädte in der Ukraine. Ihre alte, ewige Straßen gehören zum UNESCO-Weltkulturerbe. Ihre alte Mauer und Verteidigungsposten erinnern sich noch an Mittelalter. Die Deutschen und Österreicher nennen diese Stadt auf eine Art und Weise Lindbergh. Sehr gute und geschmackvolle Küche. Kaffee wird hier auch nicht schlechter als in Dänemark. Das ist eine typische europäische Stadt mit sehr gemütlichen Plätzen, Straßencafé und sehr angenehmer Atmosphäre der alten Stadt.
В цей час в офісі мера хтось сказав, що, ви знаєте, в німецьких чартах на перших місцях є тернопільська група Los Colorados. Ну, яке у Львові відношення до Тернополя, напевно, що ви не знаєте. Тому ви не здивуєтесь, коли мер сказав: привезіть їх сюди. Ну і в результаті ви, напевно, бачили цей кліп також, я покажу тільки перший куплет.
Let us go fight magic eyes in the skies of Venice, Toronto or Paris. But I never thought of such things they believe. I'll never leave my darling Lviv. What else can you hear than those who rescue? Only in heaven. What else can you find such a beautiful sight? Only in heaven. The skies are far away in design of people of the hill of tomorrow. They say our city is gay paradise. It is heaven also at night.
Ми побачили, і у Львові вже було видно, що кількість бронювання піднімається назад до попередніх рівнів і вище. Ми побачили, що звертаються чартери в Львівський аеропорт, і якщо ви пригадуєте, травень місяць в цілому в Україні, у Львові також, виникла інша проблема і інша точка болю. І мова йшла про ставлення громадськості до Євро 2012. Тому що стадіони, пробки, перекриті дороги, корупція, це все сиділо отут. І наші колеги зробили зону вільну від євро в центрі міста, граючи на цих сентиментах. І ми боялися, що весь цей сентимент виллється назад на цих німецьких туристів, які не голосували на всякий випадок за нашого президента і за парламент також. Навпаки, ми їм обіцяли свято. І вони приїхали на свято. Тому, дивіться, було зроблено звернення також, ви, напевно, його бачили, до львів'ян. Я його показував у своїй передачі, яку я в той час вів на TVI, тобто звернення до українців також. Ми тут залишили тільки тих двох людей, яких впізнає Росія. І ну, все решта ви зрозумієте, побачите.
Наше місто готувалося до Євро, будуючи мости, готелі, дороги і аеропорти. Однак все це не матиме жодного змісту, якщо ми не збудуємо.
Мости між собою.
Візьміть за руку дитину, яка заблукала, і спробуйте відшукати її батьків. Поступіться місцем жінкам і людям похилого віку.
Підкажіть, допоможіть або ж просто подаруйте усмішку.
Народ, будьте кльовими і привітними до людей, які приїхали до нас.
Я завершую, тому що це насправді приклад крутіший, ніж оркестр Андре Лю в Маастрихті. Чому? Тому що Євро відбувається тільки лише кожних 4 роки. Це велика честь його приймати, між іншим. І це третя подія в світі по кількістю переглядів. Тобто перше – це чемпіонат світу по футболу, друге – це Олімпійські ігри, третє – це чемпіонат Європи по футболу. А Львів було відомо, і там було більше ніж 150 тисяч німецьких вболівальників. Львів, як було відомо, був місто, яке одне з найкращих було підготовлено до Євро 2012. Тобто ми можемо, якщо захочемо. Це по-перше. По-друге, всі з вас, хто трошки дивилися самі ігри, я думаю, в чому секрет цього успіху? Я думаю, що це, напевно, я хотів би закінчити саме цією думкою. Там було поєднання, насправді, німецької точності у вигляді УЄФА. Тобто стадіони, як ви знаєте, відійшли у власність, тимчасову власність УЄФА, десь тижнів за 2-3 до матчів. Так? Тобто все це було зроблено по секундах. Так? І плюс, звичайно, що наша українська гостинність, якої, між іншим, не так багато в світі, так, особливо, між іншим, не так багато в Європі. І німці можуть взяти інше, шведи можуть взяти інше, так? А ми можемо взяти усмішкою і гостинністю своєю. Те, що ми, на жаль, вирізали, тому що росіяни не знають Мирослава Скорика, в нього взагалі там було гарні слова, що усмішка є безкоштовна. Тобто ці інновації, про які ми говорили, суспільні, бажано, щоб вони були високоціннісні і низькозатратні. І це те, що фактично я хотів би, з чим я хотів вас залишити. Дякую за увагу.
Дякую, Павло.